Доброго дня, шановні глядачі, підписчики. От сьогодні я по плану працюю, <clears throat> роблю свіже відео про кременецькі, кременецькі достопримічательності, вибачайте за русське слово, бо поки в голову не приходить українське. І дивіться, який, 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 який факт. Бачите, явно козацький, козацький хрест на козацькій могилі. Ну, або може і не козацький хрест, але явно періоду козаччини. От. І де от він знаходиться, от щоб хто бачив моє відео про козацький цвинтар, от за тим горбочком козацький цвинтар. От. І я вам показував орієнтир на єврейське кладовище. Так от там, зараз ми туди підемо. Правда, я вже пішов, там висить, ну, зайти не можна, а лізти через забор, звісно, не буду. Скажу вам так, ця, цей хрест, от, е, обабіч дороги, над, над яром, е, дорога йде, оця ця дорога, е, підніматися по цій дорозі на вулицю Сичівку, Джерельну, і там по тій дорозі джерело найкориснішої, найлічебнішої води в Кременці і Кременецькій околиці. Так що, якщо хтось хоче хорошої лічебної водички, то прошу туди, можете їхати, набирати, поки все безплатно, бери не хочу. Про те джерело я ще вам зніму відео десь, десь, десь в планах. А зараз я, зараз йде мова про єврейське кладовище. Ну, я деякий час прожив там на горах, вулиця Сичівка, отам там наверху, наверху, зараз тут ну, немає як вас зорієнтувати. І щоб зійти в місто, то одна із доріг чи стежок, то це саме ця дорога. Я тією дорогою виїздив дуже багато. От. І ем, діти ходили в школу, і, і, і машину не раз ці рова мене скидало зимою в голольот. Ну, значить, пригоди маю багато на тій дорозі, на тій стежці. Але е, цвинтар був запущений дуже довгий час, недогляджений зовсім. Добрий день.
Добрий день.
І ходили, люди ходили прямо через той цвинтар, була стежка. Я вам чесно скажу, я ніколи не ходив через цвинтар з кількох причин. Літом на цьому цвинтарі дуже любили змії грітися на каменях цих, на кладовищенських. Ну, от бачите, така По-єврейськи, я так думаю, в шістнадцятому році цей забор зробили, скоріше всього. Хотів зайти, провідати, но така не страшна, чисто символічна колодочка висить. Ну, замкнуто, значить замкнуто, значить нема чого православним лазити по єврейському цвинтарі. <laughs> От. Постараюсь вам щось трошки показати, що можна, розказати, що знаю. Е, як ви знаєте, я поки що не знімаю відео сухих з фактами, цифрами, датами. По-перше, що я їх не знаю, а навіть якби знав, то я забуваю швидко, то, звісно, все можна в інтернеті почути, побачити, знайти. Можливо, з часом будемо працювати в такому напрямку. Зараз поки я розказую історії, байки, легенди. От. Цей єврейський цвинтар давно не діючий. Я так думаю, що десь приблизно з тридцять дев'ятого, ну, може, ще з часів війни Другої світової. Е, да, бо як є, є легенда, з якою я вам зараз розкажу. Е, значить, почнемо ми з тієї легенди, що от дивіться, яка, е, ну, цей, звичайно, що ця загорожа зроблена, оце свіжа, і гарно загородили кругом всього цвинтара. А от дивіться, яка хатинка, бачите? Хатинка дядьківська, і прямо при самій дорозі буквально, і ще й, ну, така дивна постройка. Так от, в мене є легенда про цю хатинку. Значить, е- під час війни фашисти чомусь забороняли, я не знаю причини, ну така байка, легенда, забороняли євреям ховати своїх небіжчиків е- по їхніх звичаях е- на цвинтарі. І е- якби придумали такий варіант, що тихенько дядько, хазяїн тої хати, десь тут вночі небіжчиків ховав з тієї хати, тихенько через дорогу перетаскували на цвинтар і якось там їх хоронили. Вот. От така, така історія. Я ту історію чув не раз від місцевих старожилів. Вот. А тепер розкажу вам цю історію про, е, про кладовище і тих, хто тут лежить. Ну, звичайна справа. Поховані тут євреї, понятна справа, єврейське кладовище, значить євреї поховані. Але є в нас тут в місті, в Кременці, є така інформація, на даний час не підтверджена, що на цьому цвинтарі похоронений єврейський пророк, ну, вибачайте за мої вислови, так, простого дядька-тракториста, пророк крутіший, ніж той, що в Умані. І, і наші тут бізнесмени якби надіялися, що е, получиться щось, так, як же ж то мені туди пролізти, знайти могилу його, ну то зовсім непросто. Звичайна справа, так як запущений цвинтар. Ох, зараз поцарапається. О.
От. Хочу трошки добратися ближче, ближче до самих, до самих тих могил. Ну, спробую. Тяжкувато, але ж. Е, є така версія, що тут похований якийсь святий, чи то пророк, я не знаю, як там по-єврейському правильно, ну, дуже поважаємий е, євреїв. Але для того, щоб е, до, доказати, що дійсно тут могила його є, то могилу треба знайти. Ну, а щоб її знайти, треба прочитати, я так розумію, прочитати всі написи на всіх надгробках цих. А тут на тих надгробках, на відміну від православних могил, дуже багато написано. От дивіться, погано видно, завалилося. От, бачите, там на івріті, напевне. Звичайна справа, що вже погано видно. От. Дуже багато написано. Бачите, кожного камінця підняти, якось почистити чи як, і прочитати, і перекласти, то проблемнувато. І ще одна моя версія. Е, є, значить, ой, задуває, буде вам погано чути. Є така інформація, дивіться, який краєвид тут гарний. Е, є така інформація, що, ну то фактично інформація, то підтверджено, що під час окупації фашисти заставили євреїв е, е, цими надгробками виложити дорогу. Е, це в нас е, в сторону стадіона теперішнього. Я ще вам буду знімати, напевне, там відео. От, е, там був якийсь фашистський заклад, чи то гестапо. Е, ну ж, уточню, звичайна справа, на майбутнє. Знімати там вже, кажу, не буду, бо, бо там на сьогоднішній день один об'єкт, про який не можна говорити поки що. От. Е, от така ситуація, така красотіща і така історія. Так що вполне можливо, що тут наш Кремень ще колись прославиться на всей світ в єврейському середовищі. А може і ні. Але дивіться, що зробили, гарно все загородили, обмурували по всьому периметру. І вже так просто там худоба чи люди по цвинтарі соватись не будуть без діла. От. Були ще тут багато дерев, їх трохи повирізали.
От така ситуація з єврейським кладовищем. І хочу вас зорієнтувати. Я вже сам не можу зорієнтуватися, де то в нас є козацький цвинтар. А де? Не, не бачу звідси. От він точно в тому напрямку. Он десь, десь приблизно, де той ЗІЛ, он там, чи газон, он там виглядає, десь в тому районі. Мені так здається. Ну так, так. Тільки що я йшов з тієї сторони по вулиці Козацькій. Вон там попід горою йде та сама вулиця Козацька. От така красота в нас. Приїжджайте в Кременець, заселяйтеся, дивіться, які в нас новобудови. Вон будується цілий е, комплекс е, будинків. Рядишком, де поруч, вон де кран, будинок свіжий. Не повірите, там було господарство, жив в сусіднього селах мужик з сім'єю, продав господарство ще в торік, в ту пору ще, да, ще в ту, в торік, в ту пору ще там його хата стояла. Знесли, і от бачите, от де кран, жовтий кран стоїть, то вже вигнали такий здоровечий будинок. Оце, оце зараз масштаби і швидкість будівництва. Я до чого веду, що жити в Кременці є де, приїжджайте, у нас тут дуже гарно, хороший клімат, повітря свіже, ліси, ставки, озера, земля родюча, вода смачна, все дуже гарно. От. Так що вон ці зелененьким е, храм, це монастир жіночий. Ця голубенька церква, е, е, я, я знімав на фоні тієї церкви. Вон там вдалині жовтий е, інститутська церква, як в народі кажуть, бо там інститут на території церкви так само. І вон блищить е, золотим куполом, е, і, можливо, бачите зеленим, зелений золотий купол, це собор. Церков наш дуже багато в Кременці, церков, храмів, костели. Ну, костел фактично один. Але ж, але ж така ситуація. Є що подивитися, є де прогулятися. Ну, з роботами не дуже, звичайна справа. Містечко невеличке, заводів, виробництва нема ніякого, все знищено. <laughs> Самі знищили, як то правильно сказати. Ну, але ж варіанти є. Чуєте, як півні співають у людей? А місто щось таке, я кажу, велике село. Фактично всіх людей знаєш.
В лице, ну всіх так по іменах, там по фамілії, звичайно, не знаєш, але в лице тако пересікаєшся з людьми частенько. І ми в Кременці навіть і здоровкаємося, як в селах частенько, просто мало знайомі, але здоровкаємося. От. А вон там на другій стороні долини, бачите, цвинтар. Це теж дуже старовинний цвинтар, називається монастирський цвинтар. Можливо, і вам колись там, якщо буде цікаво, познімаю теж там, там є дуже старовинні надгробки, могили. Ну, я там бував, мені було там цікаво походити, почитати, там якісь такі дуже-дуже такі, е, як то сказати, поважаємі люди Кременця поховані там, колишні мери, старости, генерали якісь там в відставках. От. Е, ще в мене є в планах побувати на Калантирі. Багато хто не знає такого, що таке Калантир. Калантир є в нас таке кладовище спеціальне, теж не діюче вже, на якому ховали тільки військових, військових, військових частин, які були в нас тут в Кременці ще за цара. Це все в майбутньому є. Ну, договорюся з одним краєзнавцем, дуже знаменитим в нашій страні. Якби екскурсія від нього з датами, прив'язками, іменами. Можливо, якщо, якщо все вийде по плану, зробимо для вас відео ще на цьому цвинтарі. І маю планів ще дуже багато. У нас дуже багато є на що подивитися, на всі смаки. У нас є катакомби вон в цьому районі, отуда вверх, по, по, оце по тій дорогою, де я вам показував могилу, козацьку могилу при обочині дороги. Це наверх, там під горою є катакомби. І по версії, історичній версії, оці всі камінці на єврейському кладовищі, хрести на козацькому цвинтарі були вирізані саме в тих катакомбах каменотесами такими, що займалися саме тією справою, вирізанням камінців. Ну, не тільки на цвинтарі, але й для будови так само. Але ж, але ж от є таке, є така версія по, ну, по, по, по де взялися ці камінці. От. Є в нас, є в нас трампліни, е, лижні, у нас є санна траса, там по об'їзні, от за тим лісом. На, е, от, е, е, та є ще, є ще багато чого. Буду показувати, помалу розказувати, щоб не, не сильно перенасичувати, е, е, як то кажуть, цей канал. Так, помаленьку, під настрій. Бувайте здорові, хорошого вам настрою, миру, здоров'я, щоб все було добре.